Масована атака безпілотників на Росію. Окупанти заявили про начебто знищення в ніч проти чотирнадцятого листопада чотирьох українських безпілотників на територію Московської, Тамбовської, Брянської та Орловської областей. Про це повідомило Міноборони Російської Федерації та інформують місцеві пабліки. Зокрема, у телеграм-каналах повідомляється, що в ніч проти чотирнадцятого листопада безпілотник атакував хімічний завод у селі Сельцо Брянської області, який займається випуском боєприпасів для реактивних систем залпового вогню російської армії. Там уточнили, що в цеху Брянського хімічного заводу імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, що будується, був виявлений безпілотник літакового типу з вибуховою речовиною, який не розірвався. Водночас дах цеху був пробитий у трьох місцях. На місце було викликано співробітників спецслужб. Внаслідок падіння дрона постраждалих немає. Водночас у підмосковній Коломні вранці повідомляють про сильні вибухи в районі конструкторського бюро машинобудування, де розробляють ракетне озброєння, зокрема ракети «Іскандер» та «Кинджал». За словами очевидців, вибух було чітко чути у будинках на Окському проспекті. В автомобілів, що стояли у дворах, спрацювала система сигналізації. Місцеві мешканці також повідомляли, що до ка ем бе а їдуть машини спецслужб. У мережі також з'явилося відео з безпілотником, начебто збитим у районі Коломни. Також, начебто, український безпілотник було збито засобами пе пе о на північному заході Орловської області, повідомив губернатор регіону Андрій Клишков. Такі новини, друзі, не можуть не радувати. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube платформу і залишати свої вподобайки в підтримку.